Жень, привіт.
Buongiorno. Я не пам'ятаю, який предмет я любив. Мене завжди тягнуло щось на сцені, значить, виступати. Дивлюсь я на небо <laughs> та й думку гадаю. Я позорився на всю школу ще в сьомому класі.
Усім привіт! Ми на каналі Меридіан, і сьогодні ми запускаємо нову рубрику «Меридіан Зірки». До нас завітав надзвичайно відомий бізнес-блогер, власник фармацевтичної компанії, просто мій друг Євген Ковтуненко. Жень, привіт.
Buongiorno.
Сьогодні давай поговоримо про твої шкільні роки. Я думаю, знаючи тебе, вони були, напевно, активні.
<laughs> Да, ой, у мене було дуже насичене шкільне життя.
От розкажи, перший твій спогад про школу. По-перше, де ти навчався?
Е, ну, давай так, я багато шкіл змінив, бо в мене тато військовий, тому перші там аж до п'ятого чи шостого класу я міняв прям кожен рік школу. А потім вже з, блін, мені здається, з п'ятого класу у мене я був вже в триста вісімнадцятій школі, у нас тут в Солом'янському районі, тоді це був залізничний район ще. От, і все, там було моє саме вообще цікаве шкільне життя.
Ну, ти був такий розбишака, мабуть.
Ну дивись, коротше, із цікавого, отакі суперкруті факти. Перші гроші я почав заробляти в школі. На... Влітку ми працювали з пацанами, то окрема історія, значить, ми там, ну, працювали. А, а, ну, розклеювали об'явлення, роздавали об'яви, типу таке робили. А в шкільний час я був викладачем брейкдансу для малих. Да, вот. Тому, соответственно, я був брейкдансер, був діджеєм в школі, був ведучим, значить. І вся оця от історія, типу, організаційна, це я прям усюди був я.
Ну, який твій най, ось такий найяскравіший спогад зі школи? Може щось, те, що можна розповісти?
Слухай, ну їх, їх дофіга, але є, є смішний такий, знаєш, мене завжди тягнуло щось на сцені, значить, виступати. І перший мій блін був такий комом, типу, знаєш, мені в класі, напевно, шостому чи сьомому, може сьомому, мені сказали, типу, е- на хорі вчителька побачила, що у мене голос, типу, нормальний, знаєш, вона каже, так, давай будемо займатися, будеш виступати, значить, в школі. Я думаю, блін, клас, звучить вообще серйозно, типу, виступати в школі, знаєш, на сцені, все. А я бачу, як старшокласники це робили, думаю, так круто. І я щось, знаєш, не помітив момент, в який я вже стою на сцені, значить, вся школа в залі, і я співаю пісню, знаєш, яку «Дивлюсь я на небо <laughs> та й думку гадаю». Це був позор просто життя.
Який в тебе був найулюбленіший предмет у школі? От що ти любив?
Я не пам'ятаю, який предмет я любив, але я можу сказати точно, я дуже любив прогулювати уроки. От прям, типа, я був супер спец в цьому ділі, я прям професіонал, я міг домовитись з будь-яким викладачем.
про те, що, типу, ну, мене сьогодні не буде, в мене болить зуб, <laughs> мені треба до лікаря, чи щось таке.
А якби в тебе була ось е, така освіта, як зараз у багатьох е, наших українських дітей, от у них зараз дистанційка.
Ну,
Як ти ставишся до дистанційної освіти?
ідеально. Я вважаю, що треба обрати кількість предметів. Взагалі, я би змінив, я б зробив реформу освітню і зробив би так, що мають бути там, наприклад, там п'ять-шість, це образно, але, ну, типу, обрати предмети, які ти маєш стопудово, типу, вивчити, і ти маєш їх знати, а і інші предмети мають бути факультативні. Ну, типу, не обов'язково мені було в дитинстві ходити на труди. Ну, реально. І отак от, типу, такі якісь предмети я б лишив факультативом, а базу, типу, обов'язково там математика, типу, ну, естественно, що ти маєш, ну, типу, основи якісь зрозуміти, як це рахується. Біологію, географію, то потрошки треба все одно, це база, типу, треба вчити. От уже в дорослому віці мені почала, наприклад, подобатись квантова фізика. Вже в дорослому віці я прийшов до хімії, але вона не в тій формі, як нас вчили. А вже у мене, мені цікаво, там я, ну, в медичну пішов все-таки напрямок, типу, я ось тут розбираюсь. І в дорослому житті, коли ти розумієш, на що воно тобі треба, те, що ти розбираєшся, тобі цікаво. А в дитинстві сидіти ці формули, ця таблиця Менделєєва, ну я не розумів, нафіга. Ну, ну считай, що тридцять років, <laughs> там, чи двадцять п'ять, виходить, пройшло, що я не знав, на що воно, поки воно мені не знадобилось вже в реальному житті. Типу.
Ну, от згадуючи ті моменти, як ми вчилися, ці пописані парти, брудні кабінети, здайте гроші на штори.
Угу, да, да, да. <laughs> На лінолеум.
Сьогодні я тобі показала, от яка в нас платформа, як вчаться наші діти в ігровій формі, це зовсім сьогодні інша історія.
Да. Да, це дуже круто. Вони в плюсі, тому що немає стрес-фактору. Ну, немає цих е, суб'єктивного фактору вчительки. Бо вчителька не завжди приходить в хорошому настрої. Треба розуміти, що, типу, в наші часи, коли ми вчились, блін, ну, небагато вчителів були в хорошому настрої, бо вони були бідні, і це були, ну, дев'яності роки в моєму випадку. Це у вчителів зарплати були, ну, супермізерні. І вони приходили, що? Вони не церемонились особо, знаєш. А коли в тебе онлайн, прикольно, ти включив собі, п'єш, не знаю, там чай вообще, ходиш в трусях по дому, слухаєш вообще про ту хімію. Ну, може, воно так і легше буде. Єдине, що хотілося б додати, це якісь е, комунікативні навички, щоб у дітей не губились, типу, да, щоб вони, знаєш, типу, якісь чатики, щоб вони там обговорювали урок, типу, знаєш, щоб, щоб вони там зі своїми однокласниками переписувалися, щоб, ну, щоб було спілкування, тобто підтримувати соціально.
Не пропадало. Угу.
А з точки зору науки, я впевнений, що це, ну, це майбутнє, типу, ну, люди перестануть ходити кудись пішки, типу, знаєш, там, школи і так далі.
Ну от в нашому ліцеї, до речі, вони спілкуються, в них є своє ком'юніті, в них є окрема т'юторка, з якою вони спілкуються. Тобто сказати, що асоціальними вони стали – ні. Але я вважаю, що дійсно дистанційна освіта, вона там вийде вперед, і в якийсь час вона просто замінить цю очну форму, я думаю.
Да. Конечно. Ну, дивись, у мене е, школа, і в мене два, дві вищі освіти, і ще буде аспірантура. І я думаю, що е, все, що я пройшов, якби воно було онлайн, особливо вищі освіти, це було б настільки легше, тому що людина може Е, якось комбінувати свій час.
Угу.
Знаєш, лекцію можна слухати і щось робити взагалі, ну, інше, не знаю, роботу, наприклад, ну, вообще студентам, правильно, вже щось заробляти. Тому і, і треба все, все ж таки, мені подобається ця європейська модель, коли в тебе є, як я сказав, це, знаєш, базовий набір стопроцентний, який ти маєш вивчити, і все інше факультативне. Це прикольно. Ти обираєш, ти вже можеш собі підбирати те, що подобається, а не те, що, а не те, що міністерство там вирішило, що тобі, <laughs> що тобі потрібно.
Те, що потрібно. Да, да. Скажи, будь ласка, от в нас дуже багато запитів від батьків станом на зараз, коли приходить дитина е, до батьків і каже, навіщо мені навчатися? От в тебе немає дітей станом на зараз, наскільки я знаю.
Угу. Угу. Ну, наскільки я знаю, теж. <laughs>
Якби твоя дитина прийшла до тебе і сказала, па, от нащо мені вчитися? Я хочу бути тіктокером в майбутньому.
Угу.
Сьогодні там заробляють якусь шалену кількість е, грошей.
Угу.
Типу, нащо мені все це потрібно? От що б ти відповів?
Я б сказав, дивись, таке, така задача проста, типу, щоб ми до цього не повертались, просто тримай середній бал, просто щоб у тебе було загальне розуміння по предмету. Типу, я б сказав, цей предмет тобі нафіг не треба, просто, але ти його вивчи, наскільки це можливо. Просто щоб розуміти, щоб ти не двіжник був, а якось, ну, нормально вчився. І все. Поки дитина не визначилась, ким вона хоче бути, чим хоче займатися, в неї має бути е, широкий кругозор. Базу треба знати. Але я не, але не треба заморочуватись там, типу, знаєш, настільки, щоб йти там на олімпіаду по фізиці чи хімії, якщо тобі це не подобається. Бо є батьки, які прям усюди треба. Ні. Мене мені так казали батьки, кажуть, ти просто, ну, типу, не сором сім'ю, типу, вчись на нормальні оцінки, але сам там вже регулюй, що ти хочеш вчити, що не хочеш, типу, скільки тобі треба. Мені здається, що дитина починає розуміти, чим вона в житті хоче займатися, здебільшого. Це після школи вже. Тому школа – це просто набрати базову, базові знання.
Твої мотивуючі якісь напутственні слова нашим дітям сьогодні.
Е, не партесь взагалі. Психіка – це саме головне, що є, завдяки чому ви проживете багато років, якщо будете її берегти. Не треба переживати. Е, якщо не здається якийсь екзамен, це фігня, взагалі легко домовитись, щоб його перездати. Якщо щось у вас не вийшло, то не слухайте людей, які кажуть, що ви ось така людина. Нікого не слухайте ніколи. У вас все вийде, у вас все вийде. Просто якщо вам зараз не дається хімія, вона вам дасться пізніше, якщо вона вам знадобиться. Якщо у вас англійська в школі не виходить, це не означає, що ви не зможете виїхати за кордон і вивчити англійську. Просто все прийде своїм часом. Тому на, лег... на легенькому треба, правильно? Чого нервничать? Це ж лише школа.
Каналі Меридіан дистанційний.
Ми пливемо на каналі. <laughs> Ми зараз в Венеції з Лєрою.
Фу, чого не так жарко, знаєш?
І обговорюємо навчання наших дітей. Я опозорився на всю школу ще в сьомому класі. Вони ходили всі знайомі, кажуть, ти що, кончений? Я би начало так і залишив. Дратуйте, дратуйте.